З подвір'я комунального підприємства «Полтава-Водоканал» вирушив автомобіль з гуманітарною допомогою. Її отримують бійці та жителі міста Авдіївка. Акцію зініціювали водоканалівці. До них приєдналися приватні підприємці і спільними зусиллями їм вдалося зібрати повну вантажівку.
Это не скоро портящиеся продукты, это печенье, это э, сахар, мука. Очень много э, ч- людей тоже, и работников водоканала, э, помогли тем, что принесли с- из дому какие-то соленья, макароны.
Окрім продуктів харчування, до Авдіївки передали ще й шість тонн питної води, адже її на сході країни дуже бракує, зазначив Олександр Русін, працівник водоканалу, який брав участь в АТО.
Водичка – це перше, тому що без води її треба, ми топили або із снігу, або брали з ручейків, виходячи, розміновуючи мінні поля. Тому вода – це головне.
Водоканалівці говорять, ця акція не разова, вони і надалі збиратимуть та відправлятимуть гуманітарку на схід країни.
Сейчас эту машину отправим, я думаю, недели через две-три подготовим еще следующую машину, потому что м, наша инициатива высоко была оценена руководством, администрацией, областным советом, и поэтому с их помощью, с помощью города мы дальше будем продолжать эту работу.
У водоканалі закликають й інших небайдужих полтавців долучитися до благодійності.